Друзі, вітаю! Результати переговорів в Женеві. Медінський зриває, заводить переговори в тупік. Віткофф каже, що такого прогресу ще люди не бачили, і все дякуючи допомозі Дональда Трампа. Ну, а є ще і об'єктивні оцінки від Франс-Пресу. Є історія, власне, загалом всього, що відбувається, заява Умерова, зустрічі з європейцями. В Росії в Чебоксарах паніка, завод, який виготовляє електроприлади для того, щоб обходити наші реби, трошки почав горіти, диміти. От, і росіяни жаліються, но одразу кричать: без паніки, без паніки. От, Європа вимагає від України відремонтувати все ж таки трубопровід «Дружба». Але тут зараз розкажу, якою має бути наша позиція. Макрон поїхав в Індію, в тому числі, щоб говорити про Україну. Ну а Балтійське море теж вирішило нас підтримати. Що сталося в цьому прекрасному морі? Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Останні сто двадцять тисяч цього прекрасного збору на десять роботизованих турелів, е, турелей, які будуть оснащені е, кулеметами, автоматами, всім, чим тільки забажаємо. Ну, насправді не ми, а п'ять батальйонів, які їх отримують, вони дають технічне завдання, і виробник, власне, саме під них робить відстань, кучність, ну і все такі штуки. Сидить, значить, наш воїн управляє з дистанційного пульта, не ризикуючи життям, знищує окупантів. Ось така техніка нам подобається. сто двадцять тисяч, будь ласка, покладіть, потім буде маленька пауза. Але дуже-дуже вас попрошу, зробіть, щоб ми закрили і могли вже передати на виробників, щоб бригади не чекали. А ми починаємо. Дмитрієв, путінський посланець, приїхав, поговорив з Віткоффом і поїхав назад в Росію. Тобто на переговорах він не залишався, залишив цього шизанутого Медінського і, власне, Медінський продовжував переговори. Загалом переговори тривали шість годин. По двох групах – політична і безпекова. І кажуть, що якраз таки Медінський зриває перемовини, заводить в нереалістичні вимоги, заводить в ідеологічні закиди. Ну і, власне, у всіх виникає враження, що він прийшов тільки для того, щоб зривати. В той час Віткофф каже, що суперпрогрес і все класно, ми цього прогресу з вами не бачимо. Тому що зараз, хоч, хоч і каже вся преса, і Associated Press, і France Press, вони говорять, що дійсно переговори йдуть складно, успіхів видимих немає. Обидві делегації домовились передати отриману інформацію своїм лідерам.
Одна з вимог Росії – це і тиску на нас, на це, до речі, жаліється президент, каже, що Трамп вимагає від нас поступок, Трамп вимагає від нас миру, хай так само вимагає від Росії. Ну от, але бачимо, що від нас вимагають а, відвести війська. Україна каже, окей, але відведіть настільки само. Бо якщо Україна відійде, Росія зайде в цю територію, це здача території. Якщо Росія відійде, наприклад, ми з вами говорили, у нас є інсайт, сорок кілометрів. Робимо демілітаризовану зону. Окей, Україна тоді теж відступає сорок. Але поки що ніяких гарантій немає. Зеленський, крім того, що жаліється, що Трамп на нас тисне, каже, що давайте зустріч з Путіном будемо робити прорив, прогрес, і, власне, для цього треба зустрічатися з, власне, ватажком їхньої банди фашистської, і каже, тоді говорити, бо ці всі Медінські – це без толку і ніякого результату з них немає. Європейці поряд із нами допомагають, підтримують. От, і, власне, Умєров вчора з ними зустрівся, проінформував, реліз в нього дуже сухий, нічого не сказав, повідомив, там розказав, але насправді для нас важливо, щоб вони були там, тому що це наше ось таке посилення, і ми розуміємо, що ми не одні там і нам допомагають. Макрон теж допомагає, поїхав в Індію до Нарендри Моді говорити про економіку, політику, ну і зрозуміло, що безпеку. Треба зупиняти російські танкери, треба вводити санкції. Ну от, єдине, що треба трошки попросити Макрона, якщо ви затримали російський танкер, наприклад, Грінч, да, він заплатив штраф кілька мільйонів, але, друзі, не треба випускати, бо це буде безкінечна гра. Грінча випустили. Російський танкер, якого заарештували, вже випустили. Друзі, так не робиться. Ми ніколи не зведемо кінці з кінцями, якщо будемо їх ловити і відпускати. Гра в котів і мишей, при всій повазі до пана Макрона. Давайте знайдемо правильний юридичний інструмент, або просто дайте нам координати, де він стоїть, і туди припливе красивий український дрон. І знищить його. І все. А відпускати їх, ловити, ну да, заробимо ми там условно з вами один-два мільярди. Але Росія набиває свій бюджет на сотні. Ну, ми так не, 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 не стягнемо. Тому треба їх або дірявити, топити, або, власне, затримувати і не відпускати. Слабка юридична політична позиція. Просто в дурню будемо тратити час. Але Макрон приїхав тратити час з Нарендри Моді не впусту, він там побігав зранку, значить, по Нью-Делі. От, всі його пофотографували, Макрон, значить, дійсно підготувався до зустрічі і каже, допоможіть нам досягнути, він зараз не говорить за весь мир, зрозуміло, що від е, Індії всього не попросиш, Індія хоч і говорить, що вона дуже миролюбива, повірте, ще ті хлопці.
Ну от. Але що Індія може нам запропонувати? Що Індії поїхав просити Макрон? Каже, давайте хоча б часткове перемир'я. Не бити по цивільній інфраструктурі, не бити по енергетиці. І не купуйте їхній російський газ і нафту. Ось це просить е, Франція для України в Індії. Спроба відділити Індію від Росії. Цим займається зараз Америка, цим займається зараз Індія. Ну нам теж треба включити цей переговірний трек. Нам теж треба з Індією більш вплотну працювати. Да, ми ображені, у нас на них злість, вони купують нафту, фінансують наші вбивства. Нарендра Моді приїжджав, все рівно працювати треба. Географія не міняється, Індія велика держава, ну от, і з нею треба мати контакт. Треба придумати, яким чином перевернути цей стіл, де лежить невигідний для нас розклад. Друге, Нарендра забрав своїх військових, яких Росія правдами і неправдами забрала до себе на фронт. Він сказав, ні, по домам, їсти карі. Все, типу. Тому для нас зараз важливо Індію перетягнути. От, а, ще важлива історія. Естонія хоче поставити ядерку. Нам ця історія теж дуже-дуже подобається. Ядерка – це завжди класно, особливо, якщо її ракети націлені на Москву. Нам поки не дають, але ми на цьому шляху, я більш ніж певний, що у нас ядерка буде. От, але якщо Естонія хоче через НАТО отримати в рамках гарантій безпеки ядерку, супер, нам це дуже підходить. Це можливість, що Росія не нападе на Естонію. Підходить. Ракети будуть націлені на Москву. Знаючи цих дерев'яних остолопів, явно якийсь перейде кордон. Все, в Естонії буде право стріляти. Тому кілька, кілька стріл Бога, які <laughs> полетять по цій фашистській столиці, красиво буде, повірте. От, тому чим більше ядерки буде стояти націлено на Москву, тим краще. Це в тому числі наша безпека. Давайте чесно, це спільний європейський щит. Нам треба мислити континентом. І коли ми будемо свою ставити, і коли вони. Да, зараз нам забороняють, але треба нагадувати про Будапешт, нагадувати про наші ядерні можливості, нагадувати про гарантії безпеки. Якщо Мединський нас заводить в якісь глухі кути ідеології, треба казати все. Тоді ніякого договору, тоді Будапешт, ми вертаємо ядерну зброю. Повірте, Мединський інакше заспіває. Приїде Лавров, Путін, Кісільов, хто в них там ще є. Ну, Чорномирдін, може, тільки не приїде. А решта приїдуть. І будуть казати, ні-ні-ні, це ж порушення договорів. Яких договорів? Які ви самі порушили. Розумієте, тому тут теж не треба слухати, витрачати час, треба самим піднімати ставки і показувати, що ми за те, щоб в Естонії була ядерка. Супер. Супер, хай буде. Польща хоче, і в Польщі хай буде.
Е, дивіться, е, Є С нас починає вимагати, каже, ось дивіться, трубопровід «Дружба», ви не ремонтуєте. <laughs> Посміхнулись українські хлопці, які ремонтують ці труби. Дивіться, яка наша позиція? Вони кажуть, давайте робіть, вони на нас жаліються, будуть нам щось блокувати. Можемо ремонтувати. Знімайте заборону на вступ. Давайте до двадцять сьомого року наше представництво працює, наші міністри працюють, забирайте, кажіть вже, що якщо звідти піде нафта, все, знімаємо всі заборони на вступ України. Бо так, коли холодно, замерзли, да, ці два зади Фіцо і Орбан, то все, Україна, давай нафту і газ, а потім, типу, ми проти вступу. Ні, пишіть розписку. Ми ж вам не віримо, жулікам. Тому давайте. Да, Європа буде вимагати. Тоді наша політика, хорошо. Італійський протест. Тихенько ремонтуємо і кажемо, ну десь до середини двадцять дев'ятого, хоча будемо казати завтра, завтра через п'ять хвилин, але десь до двадцять дев'ятого року можемо його поремонтувати. Або навпаки, можемо поремонтувати за три дні. Але давайте гарантію, що ви не будете нам заважати вступати. Повірте, це нам здається, що це трубопровід. Це головна єдина нитка, яка дає їм енергію. Просто вони гаснуть і тухнуть. Є там довозять, але ціна взагалі не співставна. І енергетична безпека їхня залежить від нас. Ну от хай знімають тоді ці фашистські путінські вимоги. Ну і ще одна історія. Чебоксари, там є завод «Прогрес», туди прилетіли красиві українські дрони, і «Прогрес» виявився отрицательним. А зараз все там палає, кричать, що нічого страшного. Ну, ми зараз ліквідовуємо військові мілітарні об'єкти для того, щоб вони не цілились в українську інфраструктуру. Їх можна було легко глушити українськими ребами. Ну і, власне, Балтійське море. Завершиться війна, точно поїдемо до наших друзів Балтів в гості. А, море прекрасне, замерзло, є російські північні порти, наприклад, Петербург, через який сорок відсотків всього проходить, ну, навіть так, не через Петербург, через Фінську затоку. Ну, от, ну, але зрозуміло, навколо чого вона. А воно все замерзло. І, <laughs> і кажуть зараз вже навіть фінансисти американські кажуть, це зараз вплине на об'єми поставок нафти. Прекрасне море. Обожнюю Балтійське море. Ну, після Чорного Азовського тепер буде моїм улюбленим. Супер. Путін кричав, що зима працює проти нас. Ні, ні, не тільки проти нас. І кажуть, там зараз є аналітика, що тиждень-другий вже стоять судна, не можуть завантажитись просто. І, і росіяни теж кажуть, якщо без льодоруба не заходь, якщо без спеціальних, значить, можливостей не заходь, одним словом, вісімдесят відсотків цих барж, які <laughs> приплили за російською нафтою, просто фізично відпадають. Ось так буває, інколи природа теж жартує.
Підпишіться на цей YouTube канал, в коментарях напишіть, чи є ще хоч якісь очікування від цього раунду переговорів в Женеві. От, а хто правий, Віткофф, Мединський чи французька преса, що складно, є прогрес чи навпаки тупік. Ну, от, підпишіться на канал, зробіть донат сто двадцять тисяч і потім певний час. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.